Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні спека на вулиці, ті дні лили дощі, навіть град трішечки був. А сьогодні пекло, сонечко, дуже жарко, пара трішки. Зараз хочу піти на город, подивитися, Сережа вчора обробив картоплю, садок, бо жука вже повно, і листя дуже крутиться, і обробив мені ще троянди. Хочу подивитися, чи обсипалася та тля. Бо як ні, то треба буде ще раз обробляти, бо дуже сильно тля така, йшли дощі, неможливо було обробити. Так що зараз подивимося, як там наші троянди, картопля. Ну і заодно покажу вам нашу доріжку, що у нас вийшло. Шпаки кричать, жах, вже голова квадратна від них. Почалися черешні, а у нас і так. З однієї сторони, і з другої ростуть дві великі черешні, і це цілий день крики ці. Мені не шкода тих черешень, ми все одно верх них не достаємо, не зриваємо. Але лише це, що вони кричать, то голова квадратна. Так що йдемо на вулицю, покажу вам нашу доріжку. Ось така в нас вийшла доріжка. Ну, шматочок я вам вже показувала. Тепер можна собі ходити хорошо, якщо дощ чи болото, не буде взуття грязне. Якраз ще ці дні йдуть дощики, а у нас вже готова доріжка. Треба буде ще переробити ось ці квітнички тут, повичищати всю траву лишню. Ось так, ось тут все от засадиться квіточками аж туди. І вон з цієї сторони, ось там, де земля, також засадю все квітами. Так що тепер вже можна буде ходити нормально. Мені подобається, як вийшло, дуже гарно. Краса. На городі мокрота, йшли дощі ці дні.
Як гарно зацвіли піони. Краса. Прохолодно зранку. Вітерець такий прохолодний. А так доріжка виглядає з цієї сторони. Добре, що є тепер інтернет. Скільки можна всього подивитися, навчитися. Гарна доріжка. Ось тут Сережа ще зрізав цей куточок, бо тут вагонка у нас лопнула, і вийшов такий куточок зверху. Він його легенько потім просто зріже і все. Так що ось така наша доріжка. Ширина її 70 см, товщина 25 см. Гарно, мені дуже подобається. І удобно тепер, що не буде болота, то і грязюки носитися за ногами не буде. Так що, якщо вам подобається, напишіть в коментарях, як вам наша доріжка. Вчора Сережа мені обробив троянди, дивлюсь, пообсипалася ця зараза трохи. Побачимо ще до вечора, що буде. На гібіскусу також було скільки тої всякої тлі. Наче падає, немає. То все було чорне скрізь. Ці всі молоді прирости були чорні. Наче дивлюся, пообсипалося.
Ну, тут не було багато, але також, дивлюсь, обсипається. Ну, то добре. Як гарно квітне традисканція. Краса. Так, обсипається, бо тут було дуже багато на цих бутонах. То й добре. Бо то дощі йшли, не було коли обробити. Головне ж кажу, що це все обсипається. Прискав на деревах, на трояндах. Там таке можна хвойні обробляти, троянди і фруктові дерева. Ох, тут он як пообсипалось на листях, скільки їх. Ну, головне, я ж кажу, щоб посипалася вся зараза. Бо аж обсипається, обсипається потрішки. Ну, то й добре. Це знизу яка зефірка. Краса. Зацвіла вже трояндочка Чиппендеіл. Вон вже всі бутони майже повідкривалися. Ще будуть пізніше квітнути. Дуже гарно. Ну і головне, що не пересорт, бо скільки я вже купувала троянд, дуже багато пересорту. Гарна трояндочка. Восени я її висадила сюди. Краса. Гарно квітне, дуже яскравий такий колір. І це яка краса. Я дуже задоволена, що не пересорт. Дуже гарно. Зараз ще подивлюся на картоплю, що тут робиться. Чи попадав той жук, чи ні. Он який кріп уже підріс як. Не знаю, не знаю. О, сонечко заховалося, вон які кущі червоні. Я б не сказала, що попадав. Напевно, не подіяла отрута ця. Зараз ще подивлюся на той кусочок. Ну тут вон, де були кущі червоні, ще майже все на місці. Ну, побачу ще до вечора, що буде. Яка краса, гляньте. А аромат який тут.
Гарні піони. Це я декілька кущів розсадила, і вон, як вони розрослись за 2 роки. Вчора тут біля капусти висадила ось так по краю тут чорнобривці. Вже яка берізка знову моментально росте. Так зрубаєш, на другий день вже знову сходить. Ось тут також посадила чорнобривці. Ну, трішечки зів'яли, але сонечко, кабачки гарно підросли вже. Зараз ще подивлюсь на цю картоплю, що тут, як і тут. Я думаю, що так само, напевно, де був жук, на місці тримається. Ну так, так. Ні, он щось тут трішки попадав. До речі, ось тут трішечки попадав, ну не дуже. Он як пооб'їдав. Це моментально за день. Ну, а тут ось тільки-тільки починаю. Ну, я ж кажу, подивимося ще до вечора, що воно буде. Ось є такі кущі, от деякі, декілька їх тут. Що це таке? Я раніше такого не бачила. Якась зараза, чи то картопля хвора, чи то. І ось тут. Що воно таке? Як гарно кріп на картоплі посходив, я насівала. Гарний кріп. Дощики ще пішли, гарно наріс. Також обробив вчора яблуньки. Будуть яблука трохи. Огірочки які гарні. Кабаки також попідростали, після дощів все гарне стало. А ось ця яблунька, ось цього засихає вона хвора. Так що ми її звідсіля приберемо зовсім. Та й все. Да, вітерець добрий зривається. Зранку було тихо-тихо. Зараз знову вітер зривається. Ось у мене ще ззаді хати тут, як позацвітали піони. Старі вже ці кущі, я навіть не знаю, скільки їм років. Рясно цвітуть. Дощами, правда, поприбивало квіти. Ось тут під черешнею також два кущі, там декілька бутонів, тінь. І ось там аж до дороги квітнуть. Рижик. Втік від Цезаря.
Треба на піску повиривати. Дощі були, якийсь спориш наріс. І зацвіла гарно ще в мене тут червона плетиста троянда. Вона яка гарна красуня. Невдобно показати. Тут купа з піском. Ось така гарна красунька. Треба попідв'язувати її де-не-де. Ось така краса. Дуже гарна. Зрізала собі в хату декілька квіточок піоній. Дуже пахнуть, краса. Не знаю, раніше чомусь я так не звертала на них увагу. Квіти та квіти, піони. А тепер вони мені так подобаються, особливо рожеві. Ще хочу білі, у мене білих немає. Дуже гарні зів'януть, поставлю нові, в мене їх дуже є багато. Гарні квіти. Так що ось такі у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за коментарі. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.